Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка, вийдіть з транспорту для перевірки документів.
Це для чого? Підстави.
Підстави перебувати на території блокпосту.
Якого блокпосту?
Відповідно постанови 56.
Документи на пост. Давайте документи на пост.
Будь ласка, виключіть камеру на території блокпосту.
Ні-ні-ні, я не виключу камеру. Давайте сюди.
Я вам говорю.
Я зараз до поліції зателефоную вашої контори. Документи ваші, скоріше.
Ні.
Скоріше документи ваші, кажу.
Ви можете зателефонувати 102 і повідомити.
Ви почули? Ні, ваші документи, ви хто?
Якщо ви бачите, що ви
Ви хто, кажу?
будь ласка, виїзд з транспорту.
Ви хто, не вийду?
Я вам представив.
Ви хто? Хто ви?
Я вам представив.
Ні, не представлялися, не вріть.
Я вам представив.
Є на відео, не представлялися, ви не вріть. Ніхто виходити нікуди не буде. Почули? Все, до побачення.